вісімнадцятого грудня, напередодні Дня Святого Миколая, футбольний клуб «Олександрія» за хорошою традицією привітав своїх підопічних – дітей Пантаївської школи-інтернату. Футбольний клуб добре розуміє, як дітям потрібна увага та підтримка, і вже не перший рік опікується вихованцями інтернату.
Футбольний клуб «Олександрія» вже не перший рік вітає Пантаївський інтернат з Днем Святого Миколая. Ці зв'язки вже е, являються близько п'яти років. Ми підтримуємо, от, і цей рік не став виключенням. Чому ми це підтримуємо? Тому що це не тільки соціальна робота футбольного клубу, це ще й е, обов'язок нас, як е, кожного свідомого громадянина.
Діти на візит футбольного клубу до їхньої школи чекають з нетерпінням і завжди щиро зустрічають почесних гостей зі смачним короваєм, привітаннями та піснями. Цього року святкування Дня Святого Миколая у Пантаївській школі-інтернаті не обійшлося без традиційних персонажей свята – чорта, янголят та, власне, самого Святого Миколая. Але з'явився святий не одразу. Для того, щоб повернути Миколая, якого викрали чорти, діти мали пройти випробування. Дві команди від навчального закладу змагалися у різноманітних естафетах. Бігали зі штангою та м'ячем, змагалися у жимі гирею та перетягували канат. Свято Миколая зустрічали у спортивному дусі.
Е, Діти залюбки сьогодні приймали участь в різних естафетах, і коли у нас була пропозиція змінити формат е, даного заходу, то е, діти самі захотіли зберегти його і проводити е, ці привітання саме в такому форматі, в спортивному форматі.
Футбольний клуб «Олександрія» також підготував для дітей різноманітні конкурси та ігри. Дітей забавляли двоє яскравих пташок «Angry Birds». Грався разом з дітьми і символ футбольного клубу «Олександрія» – «Козак Вус».
Я вас вітаю, бажаю вам щастя, здоров'я і саме головне, щоб ви завжди-завжди були самими щасливими. Ось так.
Разом з футбольним клубом «Олександрія» привітати дітей прийшли і олександрійські «Ультрас». Дружба фанатів олександрійської команди з дітьми Пантаївської школи розпочалася рік тому і з того часу лише міцнішає. «Ультрас» щиро підтримували дітей у миколаївських естафетах, спілкувалися зі школярами і навіть самі залюбки пограли в ігри.
Це ми вже приїхали, це другий раз. І будуть і в наступному році приїдемо, і в слідуючому будемо їздити, їздити, їздити. Це наше будуще, це патріоти, це Це коріння наше. У мене завелося тут багато знайомих, е, починаючи з, з першого класу до сьомого. Так. Нам подобається, це діти стараються з нами пограти, поспілкуватись, пофотографуватись. Так, це маленькі наші вболівальники.
На завершення свята усі діти Пантаївської школи-інтернату отримали солодкі подарунки від футбольного клубу «Олександрія» та сфотографувалися на пам'ять з козаком Фусом та олександрійськими ультрас.